Рашисти обстрілюють об'єкти критичної інфраструктури та енергетики в Україні. Саме тому міська влада продовжує готувати опалювальну систему Кременчука до можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути через атаки росіян. Зараз у Кременчуці активно працюють над тим, аби забезпечити резервними джерелами електроживлення комунальну, соціальну та медичну сфери. Для цього підготували потужні генератори та пальне для них. Генератори потрібні, щоб забезпечувати циркуляцію теплоносія в мережах за відсутності електрики. Таким чином вдасться уникнути замерзання систем.
Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити наші комунальні підприємства резервними джерелами електроживлення. Ці генератори допоможуть працювати у випадку тимчасових перебоїв з електропостачанням міста. Наші комунальні підприємства готові, забезпечені всім необхідним, але їхній потенціал ми продовжуємо нарощувати. Кременчук обов'язково має бути з усіма комунальними послугами. Для цього треба перейти на новий рівень автономності. Впевнений, що нам це вдасться.
Окрім цього, кожен з нас може протистояти окупантам, працюючи на енергетичний фронт, впроваджуючи прості кроки з енергоефективності у власному помешканні. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.